Є щось неймовірно болісне в тому, коли ти намагаєшся пояснити важливе, говориш щиро, а тебе не чують. Скільки разів ти ставав перед людиною, яку хотів переконати, не для себе, не з користі, а тому, що бачив, як вона йде хибною дорогою, як помиляється, як шкодить собі. Але твої слова розбивалися об її байдужість, опір, впертість. Ми говоримо, підбираємо аргументи, звертаємося до логіки, а людина лишається глухою. І тоді народжується відчай. Бо коли тебе не чують, це відчуття самотності посеред розмови. Це кричати у глибоку шахту, звідки не повертається навіть луна. Іноді ми думаємо, що проблема у нас. Мовляв, не вміємо переконувати, погано формулюємо, не ті слова обираємо. А іноді звинувачуємо співрозмовника, що він тупий, впертий, закритий. Але правда набагато тоньша. Бо переконання – це не лише слова і не лише логіка. Це мистецтво бачити людину глибше, ніж її поверхневі реакції. Це мистецтво увійти в її внутрішній простір, де народжуються страхи, де сидять тіні, де формується її опір. Карл Юнг казав, те, що ти не усвідомлюєш у собі, стає твоєю долею. Саме тому більшість людей так бояться змінювати думку, бо щоб її змінити, треба зустрітися зі своїми тінями, а це страшно. Ми наївно віримо, що людина приймає рішення раціонально, що варто лише донести факти, і вона зміниться. Але насправді більшість переконань живе не у свідомості, а у підсвідомості. І якщо ти не вмієш говорити з цією глибиною, тебе не почують. Саме тому ми так часто зустрічаємо стіну. І саме тому справжнє мистецтво переконання – це не про маніпуляцію, не про хитрощі і навіть не про красномовство. Це про вміння бачити біль іншого. Торкатися туди м'яко, без насильства, давати безпечний простір для змін. Саме цьому навчає гуманістична психологія. Саме про це говорив Юнг. І саме з цього починається справжній вплив.
Світ повен парадоксів. Ми живемо серед людей, які хочуть, щоб їх чули, але самі закриваються від слів інших. Ми мріємо про щирі розмови, але боїмося відкритися. Ми жадаємо правди, але тікаємо від неї, коли вона болить. Тут народжується велика несправедливість спілкування. Правда, яку ти несеш, може бути саме тим, що інший не готовий прийняти. І не тому, що він поганий чи злий, а тому, що ця правда б'є по його внутрішній картині світу.
Бо кожна людина будує свій світогляд роками. Він тримає її психіку в рівновазі, він захищає її від хаосу. І коли ти приходиш зі своєю істиною, навіть із добрими намірами, ти загрожуєш цьому внутрішньому порядку. Змінити думку значить визнати, що ти раніше помилявся, а це боляче для людського его. Тут спрацьовують захисні механізми, які описував Юнг – заперечення, проекція, раціоналізація. Людина несвідомо будує бар'єри, аби не пустити нову інформацію. Їй легше сказати «ти не розумієш», «ти перебільшуєш». Це неправда, ніж визнати свій внутрішній конфлікт. Звідси і несправедливість. Ти говориш з любов'ю, а у відповідь отримуєш опір. Ти шукаєш діалогу, а натомість натрапляєш на стіну. І тоді в тебе може народитися гнів, розчарування, бажання силою протиснути свою правду. Але що сильніше ти тиснеш, то міцніша ця стіна, бо кожний тиск лише підсилює захисні механізми іншого. Юнг наголошував, глибокі зміни приходять не через примус, а через усвідомлення. Але усвідомлення – це процес внутрішньої роботи самої людини. Ти не можеш зробити його замість неї. Можеш лише створити простір, де ця робота стане можливою. Тут і криється суть справжнього мистецтва переконання. Повага до внутрішнього шляху іншого, терпіння, делікатність і розуміння, що твоя сила не в тому, щоб перемогти опір, а в тому, щоб його розтопити. Коли ти хочеш переконувати інших, перше, що маєш зробити, це переконати себе. Але не в тому сенсі, щоб стати ще впевненішим у своїй правоті. Справжня внутрішня сила народжується тоді, коли ти готовий, аби твоя правда також була поставлена під сумнів. Тільки тоді твоя позиція стає живою, гнучкою, щирою. Бо жорсткість – це завжди ознака слабкості. Вона народжується зі страху, страху помилитися, страху бути спростованим. А справжня сила не боїться сумнівів. Вона приймає їх як частину зростання. Юнг вчив, ми всі несемо в собі як світло, так і тінь. І поки ти не зустрінешся зі своєю тінню, твій голос буде слабким, бо інші люди завжди відчувають, коли ти говориш з глибини, а коли з поверхні. Коли ти сам пройшов болісний шлях внутрішніх пошуків, коли сам стикався зі своїми страхами, сумнівами, болем, ти починаєш говорити інакше. У твоїх словах з'являється спокій. Ти не тиснеш, ти не доводиш, ти просто є.
І твоя присутність сама по собі стає переконливою, бо люди відчувають, ти не граєш у гру переваг, ти не хочеш перемогти, ти хочеш допомогти. І саме тоді починає працювати дивна сила емпатії. Бо переконання – це не битва умів, а зустріч сердець. Внутрішня сила – це не гучний голос, це здатність бути спокійним серед хаосу. Це вміння тримати простір, навіть коли інший гнівається, захищається, відмовляється слухати. Ти не боїшся його опору. Ти знаєш, це частина процесу. І ти залишаєшся присутнім. Твоя стійкість, твоя доброта, твоя спокійна впевненість поступово топлять лід. Юнг писав: те, що не усвідомлено, керує тобою. Але коли поруч є хтось, хто пройшов цей шлях, ти починаєш бачити свої тіні. І тоді народжується справжнє переконання. Не через примус, а через прозріння. Є особлива краса у впливі, який не принижує. Стоїчний вплив – це саме така сила. Він не потребує маніпуляцій, гри в авторитети чи демонстрацій зверхності. Бо стоїк розуміє, будь-яка людина – це цілий всесвіт. І коли ти хочеш торкнутися цього всесвіту, ти не приходиш туди з грубими руками, ти приходиш із повагою. Стоїк не намагається змусити іншого думати так, як він. Він пропонує думку, залишаючи простір для вибору. Він не знецінює опонента навіть тоді, коли бачить його помилки, бо знає, кожна помилка має свої корені у досвіді, болях, страхах, і засудження лише підсилює ці корені. Справжній стоїчний вплив – це вміння бути поруч, бути світлом у момент, коли інший ще боїться темряви своїх сумнівів, бути спокійною опорою, коли інший коливається. Це вплив без тиску, бо саме відсутність тиску створює простір для свободи думки. Юнг говорив, зміни приходять через прийняття. Коли людина відчуває, що її не знецінюють, що її страхи не висміюють, вона поступово розкривається. Її его послаблює свої бар'єри, і тоді твоя правда може торкнутися її серця. Стоїк не прагне переконати всіх. Він знає, вплив працює не на всіх одразу. Але якщо він залишається щирим, глибоким і терплячим, з часом його слова починають проростати, навіть там, де спочатку було лише заперечення. І саме тоді народжується найсильніша форма переконання, коли інша людина сама приходить до висновку, який ти колись тихо запропонував. Без примусу, без перемоги, без поразки.
Лише зустріч двох свідомостей у повазі. Це і є стоїчна мудрість впливу.
Я пам'ятаю одну розмову, яка назавжди змінила моє розуміння переконання. Це було багато років тому, коли мій близький друг втратив сенс у роботі й хотів усе кинути. Він був виснажений, розчарований, але вперто тримався за свій біль, переконуючи себе, що все безнадійно. Я, як і багато хто, спершу намагався йому довести, що він помиляється, говорив про нові можливості, про потенціал, про те, що варто боротися. Та кожен мій аргумент лише зміцнював його переконання у власній правоті. Він ставав ще похмурішим, ще замкнутішим. І тоді я зробив паузу. Я згадав слова Юнга: людину не змінюють поради, її змінює усвідомлення власної внутрішньої правди. Я перестав переконувати, я почав слухати. Не просто мовчати, поки він говорить, а справді слухати його біль, його страхи, його розчарування. Я ставив питання, які допомагали йому самому побачити, що його тримає. Ми говорили про його страх втратити обличчя перед іншими, про сором перед батьками, про невисловлену злість на себе. Ця розмова тривала не одну годину. І що більше він говорив, то менше йому потрібна була моя оцінка. Він сам почав бачити, що його страхи – не реальність, а лише відображення старих ран. Зрештою, він сам сказав: можливо, я просто боявся почати знову. Я лишень посміхнувся, бо це був той момент, коли переконання відбулося. Не через мої аргументи, не через мою мудрість, а через простір, який я дав йому побути чесним із собою. І тоді він сам прийняв рішення спробувати іншу стежку. Зараз він успішний у новій справі. І щоразу, коли я бачу його світлі очі, я згадую цей урок. Переконання народжується там, де є довіра, де є простір для внутрішнього діалогу, де немає тиску, лише повага.
Мистецтво переконання – це дивовижне поєднання сили і доброти. Бо якщо є лише сила, з'являється тиск, страх, примус. Якщо є лише доброта, може з'явитися пасивність, уникнення істини, згода з усім. Справжній вплив живе посередині. Це як тримати в руках лампу посеред темряви. Ти не штовхаєш іншого до світла. Ти просто освітлюєш шлях, показуючи, що йти цим шляхом безпечно. Юнг говорив, що глибока трансформація можлива лише тоді, коли людина відчуває, що її приймають навіть у її тіні, і саме це створює довіру. Коли ти поруч, коли ти не знецінюєш, не смієшся, не злісно виправляєш, інша людина розслабляється, її его поступово відпускає контроль, і тоді з'являється можливість для зміни.
Але ця доброта не означає м'якотілості. Вона передбачає чесність, бо часом потрібно сказати складне, потрібно назвати речі своїми іменами, але сказати їх так, щоб не поранити, не принизити, а щоб допомогти людині побачити правду без страху. Тут потрібна внутрішня зрілість, бо легко говорити правду, коли хочеш перемогти, і значно складніше, коли хочеш підтримати. Справжня доброта не боїться складних розмов. І справжня сила не прагне тріумфу. Разом вони створюють простір, де інша людина почувається не атакованою, а підтриманою у пошуках власної істини. І тоді слова стають не зброєю, а мостом. Саме такі розмови залишаються в пам'яті назавжди, бо в них є повага до свободи іншого, в них є присутність, в них є любов до правди.
Багатьом здається, що мистецтво переконання – це талант для небагатьох. Для красномовних ораторів, сильних лідерів чи людей з особливим даром впливати. Але насправді це набагато простіше і глибше. Це людська здатність бачити в кожному не об'єкт для зміни, а окрему душу з її переживаннями, болем, страхами і мріями. Це уміння не ставати вище за іншу людину навіть тоді, коли впевнений у своїй правоті. Адже, як казав Юнг, кожен носить у собі свою тінь, і поки ти сам не зустрінешся з нею, не зможеш допомогти іншому побачити свою. Справжня сила переконання починається із чистоти наміру, коли ти говориш не для контролю, не для перемоги, а щоб підтримати, щоб зрозуміти. Бо найбільші зміни стаються тоді, коли людина відчуває її бачать повністю, і сильну, і слабку, і все одно приймають. У цьому справжня людяність. Переконання без тиску, вплив без зверхності, правда без страху. Це складно, це довга дорога. Але саме такі розмови змінюють людей. І часто змінюють світ. Бо коли ми вчимося бачити в інших не просто слова, а серця, народжується та сила, якій немає потреби ламати. Вона сама освітлює навіть найтемніші глибини людської душі. І ця сила завжди народжується з доброти.